Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Мені надійшов дуже цікавий лист. Від кого він? Не знаю. Давайте же разом його прочитаємо. Готові? Ну що ж, починаємо. Привіт! Ми твої іграшки. Пропонуємо тобі цікаві математичні завдання. Ти готовий їх вирішити? Якщо так, тоді починай.
Ось перше завдання від нашого грузовичка Льови. Він вирішив поїхати в гості до своїх друзів та дізнатися, як у них справи. І вибрав грузовичок широку дорогу.
Підкажіть, між чим вона знаходиться? Між грибочками чи між ялинками? Так, широка доріжка знаходиться між грибочками, тому Льова може собі спокійно їхати. Дякую вам, малята, за допомогу.
Привіт, я Лялька Надійка. Ваше завдання визначити, кого більше, а кого менше або дорівнює. Погляньте уважно і скажіть.
Давайте першу картинку зробимо разом, а всі останні ви будете робити самі. Дивимось, там, де кажани. Один кажан, а там два. Який знак поставимо? Менше, правильно, один менше двох. Наступна там, де папуги. Який знак поставимо? Два більше одного. І який знак поставимо там, де бджілки? Правильно, дорівнює, тому що їх порівну. Наступні гудзики. Який знак поставимо? Більше чи менше? Нам потрібно поставити знак менше. 4 менше 6. Наступні банани. Який знак поставимо? Більше. А у грушах поставимо знак менше. Молодці. Який знак поставимо в морозиві? Знак дорівнює, тому що їх однакова кількість. У квітах який знак поставимо? Більше, тому що 5 більше одного. І який знак поставимо на кавунчиках?
Менше. 1 менше 2. Молодці! Дякую вам! Третє завдання. Іграшки вирішили пограти з тобою в хованки. Тобі потрібно знайти їх і сказати, де вони знаходяться. Попереду, позаду, зверху, під, над, в, у, близько, далеко. Будь дуже уважним. Постав відео на паузу та скажи, де знаходяться іграшки. Наприклад, де знаходиться машинка? Машинка знаходиться біля ліжка. Де знаходиться м'ячик? М'ячик знаходиться під столом. А тепер самостійно. Давайте з вами трішки порухаємось з собачкою Скай. Будемо виконувати вправи стільки разів, скільки показує цифра. 2. Стільки разів пострибаємо на двох ніжках. 3. Стільки разів плеснемо у долоні. 1. А тепер покружляємо навколо себе. 5. Стільки разів поприсідаємо. Молодці, малята! Продовжуємо наше заняття. Наступне завдання від Стіча. Вам потрібно визначити предмет, який він і де він знаходиться, справа чи зліва. Будьте уважними. Наприклад, олівці які довгі та короткий. З правої сторони короткий, а з лівої довгий. Наступні малюнки самі. Молодці, дякую вам. Молодці, малята, ви справились зі всіма завданнями від іграшок. Дякую вам. До нових зустрічей. Бувайте!